Лізу. Оп. Оп. Куди сідати?
Сідай сюди.
Сюди.
До мене, до мене.
На лавку, так? Добре.
Привик.
Володимира Олійника по Олишівці на город везе кінь Рижик. Косить господар траву чи не щодня. Треба годувати і Рижика, і трьох корів. Рижик слухняно повертає на свій город на краю Олишівки. Хазяїн паркує під парканом. Дав купу трави коню, попирскав хімією, щоб мухи не кусали, а сам почав клепати косу, косити траву. Це вже п'ятий покіс на цьому городі.
Відходьте. Сильніше, да, надо?
Ні, треба так
О, гляньте, виходить.
виходить. Ось аби вдвох поспитати, бо то ви високо берете.
Високо?
Ага. От як вам? От, а ну отак якось. Отак, бачите?
Косить тільки косою, сучасні бензокоси не признає, бо не всю траву беруть. Трохи покосив, погріб купи, за годину скосив сотих три. Спішиться скласти на воза, бо ще треба доньку на Чернігів провезти. На добу, каже, цього вистачить, а завтра знову приїде косити.
Це все можна.
Вісник Че. А що ж ще?